Я хотів би привітати народ України напередодні 22-ї річниці незалежності про те, що все-таки третій гетьманат, про який говорили козаки-запорожці 22 роки тому назад, стався. Ми знаємо про те, що був перший гетьманат Богдана Хмельницького, другий гетьманат Павла Скоропадського. Ну, а нині, як кажуть саме, народ України визначився 22 роки тому назад по цьому питанню. І ще стільки незалежна Україна не була, як кажуть, саме державою, як на цей раз. Козаки-запорожці говорять народу України, що ми державники, стоїмо на державних позиціях, нам за державу обідно, і ми би хотіли зробити так, приложити максимум зусилля, свою, як кажуть, душу, тіло ми положимо за нашу свободу, тому що ми козацького роду.